Ізольда Сальтисон-Зельц. Що таке фарс? Ось воно. Зі знищеної друкарні, де ще, ймовірно, залишились рештки людей, кловани зробили знімальний майданчик. У них така робота. Зйомки, понімаєте ли, кіно. Таке в них ставлення до нас. Ні дещиці співчуття. Та про що я? Так, відчуття доцільності тих чи інших дій. Звідки? Вони слухають якихось фахових іміджмейкерів? Усе суцільний квартал з відповідною етикою бидла. Жлобократією колись давно назвав Віталій Коротич політичний устрій в Україні. Так то публіцист ще не знав нічого про квартал. Зеленський. Росія накопичила десять тисяч ракет С триста для ударів по Україні. Це їхня велика перевага. Тарас Козак запитує, а що накопичив ти, ставши президентом на шостому році війни з Росією? Почав будувати дороги для їхніх танків? Звернув всі ракетні програми? Де Нептун, Грім, Верба? Ярослав Лісевич. Пригадуєте всі зйомки, де і коли він з'являється після двадцять четвертого лютого двадцять другого року? А я вам підкажу. Розбомблена і зруйнована Буча, потім Херсон, потім ще і ще. А от вам Харків на руїнах зруйнованої друкарні. Бо його фішка полягає в тому, щоб побільше софітів і якраз на фоні зруйнованих будівель. А текст і сценарії є кому писати. Це його цілодобова тінь Литвин. Головне, щоб пробило до сльози. І це після сіми загиблих і більше двадцяти поранених. І їм на цю трагедію похер. Піарщики, блін. Юлія Полібіна. А він знімає кіно. Локація – нещодавній приліт в типографію Харкова, де загинули працівники. Не випадково обрано місце для запису інтерв'ю. Треба дати сильну емоцію. Ну, зе Вові до чужої крові не звикати. Кожний день після двадцятого травня інтерв'ю жодного дня без зарубіжних журналістів не проходить. Показово, як розпочинає інтерв'ю Гульнара Башкенова. Вона говорить, що два дні провела в Києві в очікуванні. Потім їм повідомили про терміновий виїзд, куди не сказали, і привезли на руїни видавництво «Фактор Друк».
Мы в Харькове. Мы ожидаем сейчас президента Зеленского.
Все вже було підготовлено, освітлення і площадка для зйомок готова. Кривавий Голлівуд. Там Зеленський і дав інтерв'ю журналістам із Казахстану, Киргизстану та Узбекистану. І жодним чином не вплинуло на стан стомленого війною Зеленського місце, де загинуло сім співробітників і ще шістнадцять отримали поранення. Після зйомок підбіг піарщик Діма Литвин звіряти відзнятий матеріал і радитись щодо монтажу. У цій фінальній сцені можна подумки підставити замість Зеленського, наприклад, Макрона, Порошенка, Шольца, Байдена і навіть Трампа. Він таки в кіно знімався, але реально нікого з них в такому трешовому сюжеті уявити неможливо.
Володимир Ар'єв. Корупція на найвищому рівні, розкрадання бюджетних коштів, тотальний контроль над силовими і безпековими структурами, фактичне підпорядкування судової системи, переділ і рейдерство в перспективних бізнес-сферах, переслідування, тиск на журналістів і опозицію, обіцянки курсу на Євросоюз із одночасними діями, які віддаляють наш вступ до Євросоюзу, доведені факти цензури. До повного набору періоду Януковича цієї владі залишається тільки розстріл протестів. Петро Дербаль. Байден має дуже погані відносини з Зеленським і відверто його зневажає, бо має за що. З першої ж їхньої зустрічі Зеленський проявив себе як хамовитий вискочка, який вважає, що схопив Бога за ноги і є рівним серед рівних в світовій еліті. Що, звісно, не є так, але не це головна причина. Головною причиною неприязні до Зеленського є той факт, що Байден зробив ставку на Зе як на перемогу у президентській гонці в С Ш А, мав надію, що, допомігши Україні зупинити Росію, Байден отримає дивіденди в боротьбі проти Трампа як президент, який створив надійну коаліцію проти сил зла і зупинив їх. Натомість замість дивідендів отримав тільки кучу проблем через звинувачення в підтримці фінансування корупції в українській владі. Саме цей пункт є ключовим у боротьбі трампістів проти демократів, і Байден через це дуже сильно втратив у рейтингах. Як після цього Байден може поважати Зе? А зараз вгадайте, чому Байден не проявляє інтересу до саміту миру в Швейцарії, який так потрібний Зеленському та й в цілому Україні, навіть попри явну деструктивність такої позиції. Все просто. Вирішити долю України по закінченню війни на сприйнятних для нас умовах можуть тільки дві країни, і це не Росія. Зупинити війну може тільки консолідована позиція С Ш А та Китаю, але зараз Китай точно не на нашій стороні, і Україна не може нічого такого запропонувати, щоб зацікавити Китай, при цьому не поступившись своїми інтересами. Це можуть зробити тільки С Ш А та Західна Європа, але тоді вони мають бути впевнені, що отримують надійного партнера і союзника в особі України на багато десятиліть вперед. При цьому такого союзника, який проводить демократичні реформи, щоб стати таким же, як Захід, а не ще однією, хоч і маленькою, але диктаторською Росією. Отже, чи є наша влада надійним партнером Заходу? Однозначно ні. Що мав би напередодні саміту зробити Зеленський, щоб заручитись підтримкою Байдена? Принаймні продемонструвати рішучу боротьбу з корупцією, звільнивши, наприклад, Єрмака чи Татарова. Але це фантастика. А що в цей час зробив Зеленський? А Зеленський звільнив першого зама голови НАБУ Резо Углаву, саме того слідчого, який оголосив підозру Шурмі і вже підбирався до самого Єрмака. Тобто Зеленський повністю проігнорував вимогу С Ш А по незалежності НАБУ від української влади і порушив статут цієї організації, бо не мав права нікого звільняти. Міг таке приниження проковтнути Білий дім? Відповідь на поверхні. Тому якщо Зеленський ще до саміту не піде на реальну співпрацю з Байденом по очищенні нашої влади від корупціонерів, то Байдена точно не буде в Швейцарії.
Це тільки одна з причин, але головна. Тож переконаний, що зараз на зе здійснюється жорстокий пресинг, але наші, звісно, торгуються, надіючись на чергове диво везіння, бо куди ж той Захід подінеться? Проте козирі на руках у Байдена, а не Зеленського. І в найближчий час ще до саміту ми побачимо багато змін в позиціях сторін, за чим варто прослідкувати. І якщо Байден все ж таки буде на саміті, то тільки тоді, коли додавить Зеленського на своїх умовах. Дмитро Вовнянко. Кислі результати зепломатії. Телеграф повідомив, що Зеленського вже напряму попередили, аби не звертався до країн-членів НАТО з проханням про прийняття України в альянс. НАТО, мовляв, боїться бути втягнутим у війну. Водночас Держдеп офіційно заявив, що він не змінив своєї позиції стосовно ударів України по території Росії. У перекладі українською це означає «своєю зброєю, будь ласка, а нашою ні». Дипломатичною мовою все це називається «Зеленського послали за російським воєнним кораблем». Послали вже так відверто, що ще відвертіше це вже буде підстава їхньому суспільству запитати, якщо вони такі, чому ви взагалі їм віддаєте гроші з наших податків? До цього додамо, що за даними ЗМІ на швейцарський глобальний саміт миру не приїдуть ані Сі Цзіньпін, ані Байден. Я просто нагадую, що це три основні теми зеленої влади останнього часу: саміт миру, виторгувати запрошення України до НАТО і на понтах в стилі криворізької сявки волати НАТО дозволь бити твоєю зброєю по Росії, аби коли дозволять заявити «це я вибив дозвіл». Заявити не вийде, бо ми вже бачимо, США на таку пацанську дипломатію реагує в стилі «шмаркачику, навчися з людьми говорити, а тоді приходь». І це правильно, бо пацанська дипломатія, агресивна дипломатія за версією Зеботви, завжди призводить до одного ефекту – тебе спершу терплять, а тоді посилають. Звісно, Зеленський і його команда зараз використають це як привід розкрутити в Україні антизахідну риторику, мовляв, дивіться, вони нас кинули. Проте розкрутити риторику можна, далі що? Виходів з риторики лише два. Перший – нав'язати суспільству переговори з Росією і сепаратний мир, тобто після Бучі, Маріуполя, Епіцентра в Харкові з Росією, де штатні пропагандисти закликають викорчувати українство як таке. Скажу так, все, що я бачу, чую і читаю, а не те, про що голосують нитики-панікери в коментарях, мені говорять, що це нереально як таке. Другий вихід – помахати в бік Заходу кулачками і побігти до того самого Заходу канючити грошей, а їх не дадуть. Бо вічно, якщо хочеш просити грошей, навчися просити, а не нахабніти. Дипломатія на те і існує, аби вирішувати питання і домовлятися, а не кулаками махати. Талейран примудрився зберегти Францію від розділу, коли вона лежала знесилена після поразки Бонапарта, а Зеленський примудрився стосунки з союзниками довести від фази «дають навіть те, чого давати не хотіли», до фази «посилають за кораблем». Зразу скажу, так буде довго і болісно. Так буде, доки пересічний українець не відучиться на Блінкена з гітарою реагувати бурчанням «чого приперся, хай нам зброю дає». Не дасть, а може дасть, як захоче, залежить від того, як попросять. Бо повторюю те, що писав Сто-п'ятсот разів. Захід з такою Росією жив сотні років, навіть тоді, коли наші з вами предки служили в армії Москви. Захід пережив Росію Миколи і Сталіна. Росія Путіна у порівнянні – це дешева копія, не здатна захопити Харків з ривка. Лякалки штибу, якщо Захід не допоможе Україні, завтра українці з росіянами будуть штурмувати Варшаву, прочитав нещодавно таку маячню. Захід хіба що посмішать. Варшаву десяток хаймерсів в хід війни переламали, а американці ще навіть не пред'являли всього, чого мають. І всього не пред'являть. Просто тому, що коли американці фінансували виробництво атакамсів, українці гралися в багатовекторність та обирали президентами колишнього зека та колишнього шоумена. Українцям треба дорослішати, наприклад, прочитати, що таке дипломатія і навіщо вона існує. Вивчити фразу «будь ласка» замість «ви нам винні». До речі, Макрон повідомив, що Зеленський поїде до Франції з нагоди вісімдесятої річниці висадки союзників. Там же буде і Байден. Чує моє серце, Зеленському там влаштують майстер-клас по веденню дипломатії. На фото президентство Зеленського в одному кадрі. За що не візьмися.